Два вибухонебезпечних предмета значних розмірів були виявлені у акваторії Севастопольської бухти на відстані вісімдесяти метрів від берега і на глибині восьми метрів в районі мису Кришталевий. Бійці М Н С успішно знищили авіабомби. Як це відбувалося, знає наш кореспондент.
Групою підводного розмінування Міністерства надзвичайних ситуацій Севастополя проведена ідентифікація вибухонебезпечних об'єктів. Ними виявилися фугасні німецькі авіаційні бомби вагою п'ятсот і двісті п'ятдесят кілограмів часів Великої Вітчизняної війни. Потужність заряду в тротиловому еквіваленті склала двісті шістдесят кілограмів і сто двадцять п'ять кілограмів відповідно. У цей же день відбулася робоча нарада в територіальному управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій України у місті Севастополі із залученням зацікавлених служб міста, де ухвалили рішення знищувати небезпечні знахідки.
Сразу же две мины будут уничтожены. Мы их вывезем туда, в открытое море, и будут эти взрывоопасные предметы уничтожены.
Безпечніше всього було транспортувати боєприпаси на понтонах за допомогою катера у відкрите море, оскільки підривати її відразу на місці виявлення було небезпечно. У разі вибуху під водою радіус розльоту осколків таких авіабомб може досягнути чотирьохсот метрів, а гідроударної хвилі – тисяча шістсот метрів. Видимість в акваторії бухти, де виявили вибухонебезпечні предмети, була обмежена через погодні умови. Це ускладнювало проведення робіт фахівцями. Не дивлячись на це, співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій успішно впоралися з поставленим завданням.
Водолаз под- под- поддувал понтон воздухом, и взрывоопасный предмет за счет этого воздуха поднимался на поверхность. По времени операция зам- заняла около четырёх часов. Вот. Ну, операция прошла успешно.
Начальник територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у місті Севастополі генерал-майор міліції Геннадій Сухорученков підкреслив, що операція пройшла успішно, і подякував фахівцям за добре проведену роботу.